Добрий день! Сьогодні хочу розпакувати посилку з EVA. Для мене це вперше, оскільки до того я більше любила замовляти саме Watsons або ді сі, попередня назва цієї мережі магазинів. Але були нещодавні такі неприємні моменти з цим магазином. Я не знаю, я зайшла на EVA крапка U A на сайт, і там доволі непогані є знижки, і тому, ну, мені необхідно було деякі товари, тому я замовила з самовивозом з найближчого магазину біля мене. Дуже швидко обслуговують і дуже швидко приїхало це на магазин, моє замовлення. Тому давайте починати. Перший продукт – це від Metis, лабораторія нуль три, сироватка концентрат проти випадіння волосся, зупиняє випадіння волосся, активує ріст волосся. Активний компонент якийсь певний. Я не знаю, я почитала про нього. Я думаю, що це буде непоганий варіант просто підтримати моє волосся. Як я розумію, тут у них, якщо це нуль три, то є попередній ще нуль один, нуль два варіант. Я думаю, що це шампунь і бальзам. Але для мене шампунь-бальзам у мене вже є, і тому я взяла ось це. Що мені сподобалось, що тут без барвників мінеральної олії, і те, що, в принципі, не потрібно її змивати. Тобто це наноситься на саму шкіру волосся, воно залишається на волоссі, і пишеться, що треба два рази на день це робити. Я не впевнена, що прямо два <laughs> рази на день я це буду робити, але буде цікаво спробувати, і наскільки воно не буде мені жирнити моє волосся, я не знаю, ну, спробую. Але упакування непогане, і строк придатності тут теж в порядку, тому буду використовувати. І наступна частина відео буде <laughs> присвячена саме побутовій хімії від Delamark. У них була непогана акція, і мені треба було дещо придбати для прання <laughs> за будинком і так далі. Тому ось це рідина для мембранних тканин, один літр. Я використовую деякі мембрани в спортивному одязі, тому шукала саме варіант не сильно токсичного засобу для прання. І отут у них нарешті з'явилося це, бо раніше його не було. Тому взяла, буду використовувати з задоволенням. Наступне це для туалету засіб один літр з ароматом смереки. У них непогані вони, гарний оцей ковпачок. Іноді, правда, от він такий великий, тут <laughs> розмір цієї баночки, і тому треба трошки наловчитися під оцей обід туалету наносити. Але класний варіант, не сильно такий Ядовитий запах і дуже, дуже непогано справляється з забрудненням. Наступне це рідке мило «Зелене яблуко» від Delamark, літр. У мене попереднє є, у них нуль п'ять я взяла, але там щось капкейк чи якось так називається. Ну, такий непоганий аромат, і воно не сушить дійсно шкіру рук, тому підтримала виробника нашого. Гарне упакування, гарний склад і можна здати на переробку, тому чому б ні. Літр надовго вистачить і, я думаю, яблуко буде непоганий запах мати. Наступне, прямо, бачите, запаковано, це для прибирання ванни з ароматом лимону. До речі, лимон я не пробувала, і бачите, ось тут трошки воно підтекло, тому <laughs> вони правильно запакували його. Для ванни непогано. Я мию часто, тому в мене нема прямо таких великих відкладень на <laughs> ванній кімнаті, у мене душова кабінка, тому ну, справляється з тим брудом, який виникає від того, що у нас така жорстка вода трохи. Лимон не знаю, наскільки мені сподобається, але думаю, що сподобається запах. І ось такий ополіскувач для ротової порожнини від Delamark, магній цинк. Правда, тут якось термін придатності дуже впритул, але, в принципі, я його використаю, використовую щодня, тому без проблем. І, правда, от я щойно побачила, що тут трошки оцей варіант кришечки трошки поцоканий, але таке. Я знаю ці ополіскувачі, дуже класно, що це скло можна віддати на переробку, і ось цю частину теж можна в Україну без сміття здати на переробку. Тому ну, люблю їх, вони класні для підтримки чистоти і здоров'я в ротовій порожнині. І ось це мені прийшло як подарунок за рахунок того, що я набрала на певну суму продукції Delamark. Це гель для душу I am Ukrainian, п'ятсот мілілітрів, чорний перець, шкіра пачулі. Я думаю, що це цікавий буде аромат, дуже гарний тут склад, і вони це презентували як новинку, яка, ну, якби підтримка України, да, з назвою такою і з цікавими ароматами. Тобто це такі якась, ну, як ніша в гелях для душу. <laughs> Я не знаю, правда, наскільки цей аромат мені сподобається. І я, якщо чесно, не хочу його відкривати, щоб не зменшити строк придатності, але зараз я гляну, поки тут не вказано, скільки воно відкрите може стояти, тому я поки не буду відкривати, я потім в пустих баночках обов'язково вам розкажу про запах. І строк придатності тут теж ок, тобто ну, не віддають, аби віддати в акціях найтаке, знаєте, що вже треба от зараз використовувати, і воно не може чекати. Ну, це класна позиція, мені це подобається у бренду, що він не впарює вам те, що вже на межі строку придатності. Два чеки, оскільки я сплачувала саме в магазині, це замовлення не на сайті, і загальна вартість вісімсот вісімдесят вісім гривень. Ну і десять копійок – це ось цей от гель для душу як подарунок, але по законодавству подарунок не можна віддати просто так, тому невеличка така сума, або одна копійка, або одна гривня, або десять копійок. Цікаво, чи ви щось використовували з Деламарку і, наприклад, може, це концентрат проти випадіння волосся, і чи ви замовляєте з EVA крапка U A, що там ще можна бачити і замовити. І дякую, що ви мене дивитеся, підписуйтесь на канал та всім гарного дня. Па-па!